Ну, а далі <coughs> темпи зростання будуть залежати від того, що я сказав, будуть залежати набагато від курсу гривні, від котирування зовнішнього ринку, ну і, відповідно, пропозиція. Ми повинні не забувати, що ми зараз працюємо в режимі такого мертвого сезону. Це сезон найменшого споживання, і тому підіймати ціни, ну, зовсім недоречно і неправильно з точки зору економіки АЗС, тому що і так проливи не дуже високі, або не такі високі, якби ми всі хотіли. Преміальники мали би підняти ціни в останню чергу. Вони підняли перші і підняли досить суттєво, втричі більше, ніж підняли за ними вже. Тобто вони виступили як драйвери цього ціноутворення. І це не розтягнеться на якісь роки. Я думаю, що процес устаканення цих цін, вибачайте за таке слово, десь відбудеться всередині лютого, коли закінчиться мертвий сезон і почне оживати ринок споживання. Десь з 15-20 лютого вже почнуть сільгоспвиробники прокидатися і таке інше. Ну, тобто, будемо бачити. Але знову ж таки, це все буде дуже набагато сильніше залежати від Національного банку України, ніж від зовнішнього ринку.